Природа зустріла серпень теплими обіймами. Було сонячно, мало вітряно, а дощі обходили нас стороною. Але відомо, що погода має примхливий характер, тому найближчими днями ми очікуємо на її зміни. До території України наближаються атмосферні фронти, перший з яких зайде вже на територію Житомирщини вночі п'ятого серпня. Але його енергії замало, щоб подолати такий міцний антициклон, який зараз курує погоду України. Тому вночі очікуємо поодинокі дощі та окремі грози, а вдень антициклон вистоїть і залишить нам літній температурний режим. Опади малоймовірні, вночі буде шістнадцять-вісімнадцять градусів, а вдень двадцять шість двадцять вісім. А от наступний фронт, який зайде на територію Житомирщини шостого серпня, має більше амбіцій. Він буде супроводжуватись рясними дощами, в окремих районах значними дощами, грозами, в окремих районах гразом, градом та шквалами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. І так як це фронт холодний, то він зумовить суттєве зниження температурного режиму. Вночі це всього дванадцять-тринадцять градусів, а вдень не вище двадцяти двох. Вітер розвернеться на прохолодний північно-західний і з середньою швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Але починаючи з сьомого серпня характер погоди знову зміниться. Нам на допомогу прийде новий антициклон, який зараз зародився над Францією. Йому дали назву Хедвік, і прибуття Хедвіка на Україну очікуємо вже сьомого серпня. Він наведе лад в погоді, дощі повністю припиняться, а температурні показники щедро підуть вгору. До кінця тижня очікуємо підвищення нічних температур до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів, а денних до двадцяти семи — двадцяти дев'яти. Вітер розвернеться на лагідний південний, його швидкість не перевищить п'ять-десять метрів за секунду. І так як температурні показники підуть вгору, підвищиться пожежна небезпека лісів до надзвичайного найвищого п'ятого класу, що потребує відповідальності громадян у поводженні з вогнем.